Спорт одяг першого сорту. Тут у нас вага 10 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг. Будемо оглядати цілий лотик, тому дивимося. Перше у нас буде таке ніжне, ніжне, ніжне худі. Далі у нас буде спортивочка, вітровочка, щось типу такого, чоловіча, розмір приблизно СКМ. Далі штанішки, ось такі широкі, але вони йдуть коротенькі. Далі у нас буде ще одні штанішки, дивіться, з блискітками. Також йдуть спортивні, жіночі, але більшого розміру, приблизно Елька. Ще одні штанішки. Дивіться, ось такі. Також якісь йдуть укорочені. Далі світшотик. Ось такий легесенький світшотик. Звичайний чорний. Зіповочка синенька. Легесенька, жіноча, гарна зіповка. Далі, що це у нас? Лосінки жіночі попалися, дивіться. Ось такі звичайні лосінки. Тут десь приблизно есочка, думаю, на емочку маленьку підуть. Далі худі, дивіться, яке худі, утеплене. Далі світшот. Ось такий світшотик. Ще одні спортивки. Так, ось такі низька талія. І вони йдуть по довжині широкі. Далі у нас буде ще один світшотик. Чоловічий, напевно, чи жіночий. Не знаю, навіть 2XL, можливо, чоловічий. Далі ось такий звичайний світшот темно-синього кольору. Далі у нас буде так, батник такий чоловічий у великому розмірі, капюшончик. Все є. Дивимося далі. А далі в нас попалася новорічна ось така кофтинка. Клас, дивіться, яка мила. Далі з ведмедиком. Також кофтиночка така. Клас. Світшотик. Світшотик, бо є манжети. Далі в нас попалося щось велюрове. Штанішки. Ось такі велюрові штани. Далі худі. Ось таке худі. Що у нас далі йде? О, кігурумка. Дивіться, яке кігурумі. Клас. Ну, йде таке більш спортивне.
Так, дивимося далі. Не можу витягнути. О, штанішки, ще одні штани. Думаю, ви помітили, що тут багато штанішок. <clears throat> Далі худі. Ось таке у великому розмірі. Далі в нас що йде? Не можу витягнути. Ось така зіповочка жіноча. Далі. Ще одні штани. Дивіться, ось такі штани у великому розмірі. Звичайні сірі. Далі в нас буде. Так, чекайте, бо тут щось <laughs> завернуто багато. Ось таке худі легесеньке, зелененьке. Далі щось сіресеньке, гарне. Так, ось такий, типу, як гольфик, лонгслів легесенький. Далі зелений. О, якась кофтинка жіноча. Ось така. І останнє у нас буде, напевно, світшотик. Чи що це? Зараз будемо дивитися. О, дивіться, яка красота. І все, ми розпакували з вами 10 кг спорту першого сорту. Якщо вам сподобався такий лотик, пишіть нашому менеджеру для замовлення.